Ісус сказав: «Не виносьте старого в нове, бо старе не зможе витримати нові умови». Ці мудрі слова нагадують нам про важливість відкритості до змін у нашому житті. Вони були сказані в контексті навчання, коли Ісус намагався донести, що для справжнього духовного зростання нам потрібно відпустити старі погляди та прийняти нові. Найчастіше ми застрягаємо в звичних шляхах і боїмося змінюватися. Але саме через зміни ми можемо знайти нові можливості для розвитку та самопізнання. Відкритість до змін – це ключ до нашого духовного зростання і внутрішньої трансформації. Як ми можемо знайти сміливість приймати нові виклики, переступаючи через наші страхи та сумніви? Подумайте про те, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи готові ви впустити нові ідеї і можливості в своє серце? Дайте собі шанс змінитися і відкрити нові горизонти. Бути добру. Поділіться цим відео та підписуйтеся на наш канал для нових надихаючих уроків, які допоможуть вам на вашому шляху.